Дуже задоволена виступом і е, організацією, так як я представляла одна, я дуже старалася, воювала. От, ну, на жаль, не вдалося здобути медальку, от, але п'ято, п'яте місце офіційне здобула. Так як бій ми передивлялися, то остаточно я бій не проіграла, також всі підходили, вітали якби мене практично з перемогою, але, на жаль, вона олімпійська чемпіонка і перевагу віддали їй. Вона стала двократною олімпійською чемпіонкою. <laughs> Ми летіли одинадцять годин, п'ять годин сиділи в Парижі і ще потім три години летіли. Звичайно, передумували, в голові крутилося, крутилося. А от, ну, є час, надіюсь, буду надалі. <laughs> Дякую, дякую, дякую. Спорт не кидаю, трішки відпочити, буде чемпіонат України і чемпіонат Європи. Буду готуватися.